Наталія Осипчук, 450. Все спокійно. У вікна кімнати зазирав круглий, як монета, місяць, намагаючись розгледіти, що відбувається всередині. Здається, навіть вітерець приліг відпочити, бо кому ж не кортить виспатися перед новим днем. Та Олесі було не до сну. По-перше, вона чекала, що на зв'язок вийде Юрко. Між ними була домовленість. Якщо протягом дня він не дав про себе знати, тоді вже чекати треба пізньої години, аби хоча б у нічній тиші почути його голос. Хоча останнім часом усі їхні домовленості не діяли. Там, у тій м'ясорубці, про які домовленості можна говорити. Якщо Юрко з побратимами день протримались, то ніхто ж не гарантує спокійної нічки. Серце тривожно стискалося, Олеся вже вкотре прийняла заспокійливе, крадькома поглядаючи на телефон. Надія розквітала в її серці ніжним проліском, не дозволяючи остаточно впасти в зневіру. Та сон вже міцно брав у свої обійми. Давалися взнаки недоспані ночі, тривожні ранки і сумні вечори. Коли ти весь час на межі, ходиш немов по лезу, психологічно витримати стає дедалі складніше. Не встигла й оком кліпнути, як задрімала перед монітором. Спочатку навіть не могла зрозуміти, що з нею, де вона цієї миті і до чого тут комп'ютер посеред глухої ночі. Ну ти молодець, присоромила сама себе. Вже засинаєш на ходу, а робота, між іншим, не виконана. Олеся разом з дівчатами волонтерила. Возили не лише продукти, амуніцію, все, що потрібно було хлопцям, але й намагалися підтримати бійців психологічно. То концерт організують, то оголосять збір літератури, і тоді у хлопців наставало справжнісіньке свято. Олеся почувалася найщасливішою людиною, коли Юрко телефонував і дякував, бо завжди чекав на зустріч з книжками. Боже, та коли ж ти їх читатимеш? Завжди дивувалася Олеся, послухавши розповідь чоловіка. Тобі, здається, посеред того пекла не до книжок? Уяви, вдалося проковтнути сьогодні ледь не всю книжку. Юрко аж захлинався від радості. Мав трохи перепочинку після нічного чергування і, на диво, було більш-менш спокійно. Тож я вже натішився, начитався. Звісно, не хотів Юрко свою Олесю засмучувати, бо насправді вдалося прочитати йому тієї ночі лише кілька сторінок, а далі щільний обстріл, команда до бою. І мусиш посеред цього нічного пекла дати бій і молити Бога, аби й цього разу зберіг твоє життя і твоїх друзів.
Нехай це буде його таємницею, в Олесі й так вже сил немає, бо ця епопея затягнулася, здається, надовго. Вона теж нічого йому не скаже. Навіщо роз'ятрювати коханому душу своїми розповідями про тривожні ночі і постійне очікування телефонного дзвінка? Здається, вона той телефон гіпнотизує своїм поглядом, бо він завжди поряд, ніби немає в житті більше нічого – ніч і телефон. Ранкова кава і тривожне очікування. А може, саме цієї миті пролунає жаданий дзвінок, і вона почує бадьорий голос чоловіка. 4, 5, 0. Все спокійно. І звідки в нього та бадьорість, коли навколо вибухи і смертельний танок? Готовий закрутити тебе і знищити. Та навіть посеред цього пекла виринає промінчик надії, родинного затишку й тепла. Юрасику, любий, скільки в тобі сили духу, скільки наснаги, волі до життя. Щоразу промовляє вона ці слова. Нехай він знає, що вона йому безмежно вдячна за все, за підтримку, віру, любов. Колись Олеся з дівчатами приїхала до хлопців в одну частину, привезли все, що потрібно. І, здавалося, хлопці ті мали радіти, бо ж було що поїсти і перевдягнутися тієї сльотавої зими. Та не було радості, не світилися їхні очі надією й теплом. Олеся довго не могла зрозуміти, в чому річ і чому туга застигла в очах захисників. Лише потім зрозуміла, що сумували наші воїни за рідними, за дітьми, і нічого не було цього разу ані листів, написаних дитячою рукою, ані милих серцю малюночків, якими бійці так люблять прикрашати стіни бліндажів. Вона потім говорила про це Юркові, а той лише підтвердив, іноді отой малюночок з того світу витягає, бо немає нічого сильнішого, аніж молитва рідних і щира дитяча любов. Він так цінував такі, здавалося, прості речі, тепле слово, з любов'ю підібрану книжку, листівочку, підписану дитиною до Великодня чи Різдва. Оце, сонечко, відвоююся, привези додому листівки, малюнки, листи, і будемо ми з тобою писати спогади. Любив повторювати, коли гомоніли з Олесею. Юрасику, тут я тобі не помічник, заперечувала дружина, бо тільки ти зможеш передати весь свій біль, свої думки, бо ж пережити тобі довелося стільки, що вистачить не на один роман. Хоча сама страшенно хотіла Юркові допомогти, бо ж і самій було про що розповісти, висповідатися.
От і цієї ночі, яка чомусь тягнеться так довго, вона ж не так просто біля того комп'ютера заснула. Звісно, сил уже не було не лише писати, а навіть просто сидіти. Та мусила дати відповідь на запитання французької журналістки, яка готувала публікацію і цікавилася думками українців, які боронили країну не лише зі зброєю в руках, але й були волонтерами, наближали перемогу як могли. Хто такі новітні герої і який між ними зв'язок з героями минулого? Олеся вже вдесяте перечитувала запитання, обмірковуючи, як би так доступно пояснити європейському читачеві, що ж це за хлопці такі боронять фортецю Бахмут. Вони безсмертні? Прилетіло чергове запитання від Франсуази, яка в Парижі почувалася цілком безпечно. Олеся поволі підвелася, вмилася прохолодною водою, намагаючись примусити себе працювати. Та де там? У голові вже нічого путнього не було, лише бажання спати, спати, спати. Останнє, що пам'ятала Олеся перед тим, як остаточно провалилася в сон, це фраза, яку вона напише Франсуазі. Безсмертними бувають лише боги. А наші хлопці просто виконують свою роботу. Так казав Юрко, коли його запитували: ти солдат? Як ти, друже? Як взагалі можна протриматися в такому пеклі? Чекали від нього чогось пафосного, претензійного. От ми, мовляв, герої, такі собі міфологічні атланти, які тримають на собі небо. А він, солдат-гранатометник Юрко Козаченко, відповів просто й спокійно. Ми просто люди, які виконують свою роботу. Не дочекалася тієї ночі Олеся такого жаданого дзвінка, бо її солдат-гранатометник Юрко Козаченко був на завданні. Сподівався, що впорається швиденько, ще й встигне своїй Олесі побажати доброї ночі та сказати такі потрібні слова. 4, 5, 0, все спокійно. Та не судилося. Нічка видалася ще та. Олеся прокинулася зранку, і рука одразу потягнулася до мобільного. Серце аж кричало від болю, ані вночі, ані на світанку він не озвався. А він так само чекав того благодатного ранку, аби розповісти своїй Олесі про ті карколомні пригоди, через які він не годен був з нею зв'язатися.
Мить, і все в житті Олесі змінилося до невпізнаваності, наче посеред похмурого дня визирнуло сонечко. Вона готувала ранкову каву, силкуючись пригадати, що їй наснилося цієї ночі. Дивно. Але вона, як зазвичай, пам'ятала нічні сновидіння, чомусь нічого путнього не могла пригадати. Оці думки-згадки про сон трохи відволікли, а коли ще пригубила ароматної кави, навіть усмішка з'явилася на її змученому обличчі. «Лисенятко, любе, як ти?» Голос Юрка був зворушливим і ніжним, ніби не було між ними тих безжальних кілометрів, що перетворили їхнє життя на суцільне чекання. Ніби ось він поряд з нею живий, здоровий. Вони разом смакуватимуть каву, гомонітимуть довго. І це їм не набридне. На мить зацепеніла від несподіванки і видихнула радісно. «Де ти, мій любий? Я вже не знаю, що й думати». Сльози позрадницьки підступили до горла, але вона стиснула до болю губи. Боже, ні. Тільки не зараз. Не потрібно цього робити. Він має знати, що вона тримається, що з нею все добре. Боже, як йому воювати, якщо вона геть розклеїться? Він помовчав лише мить та все зрозумів. Вона, його Лесенька, його лисенятко, як він її називав, тримається. Не хоче показати свою слабкість, не хоче і не буде. Він удаватиме, що все добре, він заспокоюватиме своє зранене серце, бо слабкість – це не те, що потрібно цієї миті. Та він, як завше, жартуватиме. Жартуватиме навіть тоді, коли смерть вже чатує за спиною, а попереду чекає жорстока битва. Той оскаженілий ворог ніколи не візьме фортецю Бахмут, бо стільки побратимів поклали своє життя недаремно. Та зараз не про це, зараз про його оту нічну пригоду, тож нехай Олеся надто не переймається, йому, бувалому в бувальцях, доводилося втрапляти в різні халепи. Олеся слухала Юркову розповідь, нібито веселу пригоду бравого солдата Швейка. І можна було б навіть посміятися, проте веселого там насправді було небагато. Пішов уночі на контрольно-спостережний пункт. Було там темно, ніби на небі не існувало більше ані зірок, ані місяця, який присвічував нашому братові завжди дорогу. Намагався щось розгледіти в дорогий пристрій, але там нічого і не побачив. А тут ще й мінометна дискотека заскочила, мовляв, розвертайся, козаче, та й утни гопака. Юрко засміявся, а Лесі здалося якоїсь миті, ніби вона зблизька побачила його теплу усмішку. Зрештою, на той КСП я все-таки почалапав, хоча й не без пригод. Та вже час повертатися, а я наче сліпий кріт, що не може знайти дорогу.
Скільки собі подумки не казав, мовляв, довіряй очам, та від цього ані скілечки легше не ставало. Все одно нічого не видно, а добиратися якось треба. Минаю ворожу техніку, намагаючись не підвернути ногу. Дискотека над головою триває, тому час від часу пригинаюся, аби не поцілили уламки. Вирва, потім поворот, а потім бомботворне озеро, бо як його ще назвати? І що я мушу тобі на це сказати? Леся вирішила, що цей монолог бравого солдата Швейка треба на мить перервати, бо цей дотепник переповідає так, ніби нічого екстраординарного не сталося. Що з того, що глупої ночі, коли йому треба виконати бойове завдання, над головою мінометна дискотека? А вона, Олеся, стискаючи до болю телефон, марно намагається дочекатися дзвіночка. Тепер вона чітко уявила цю картину. Він щомиті ризикує життям і не факт, що повернеться. Що тоді? Вона отримає повідомлення, бо це ходіння по краю прірви колись таки обірветься. І вона не витримує, вперше не витримує, бо якби він розповідав їй про свої нічні походеньки без гумору, може, їй було б легше. А так, нібито став на герць із самою смертю, кидає їй виклик і від цього стає ще більш моторошно. Юрко, я прошу тебе усіма небесними силами. Вона вперше дозволила собі його про щось попросити. Тільки не грай зі смертю в ці страшні ігри. Не розповідай про мінометні дискотеки і про те, як ти балансуєш над прірвою. Повернися, бо мені не до жартів. Видихнула, здивувавшись, як це вона собі дозволила таку зухвалість. Він, звісно, удаватиме, що зв'язок поганий і що залишилося вже не так багато часу, аби потерпіти і дочекатися його. Бо що він може додати? Говорити про те, як стояв глухої ночі на перехресті, мов зачаклований, силкуючись розібрати, куди ж його далі податися, як рахував кроки, бо темно так, ніби всі нічні сили пофарбували небо в колір жалоби. Нарешті побачив знайомий орієнтир і пліт, геть посічений осколками. Стояв, ретельно обмірковуючи, скільки залишилося до укриття, з якого він вирушив на нічне завдання, сповнене небезпеки. Та що це? На місці входу груди битого каміння. Серце билося, ніби розбурханий дзвін. Глибоко вдихнув кілька разів і видихнув. Так навчився робити тут, бо трохи ставало легше. І як те серце ще витримує, б'ється. Коли він виходив глухої темної ночі, в укритті залишався побратим. А що ж він застав цієї миті? Судоми стиснули горло. Інстинктивно почав розгрібати завали, гукаючи в темряву: «Сашко, Сашко, чуєш мене?»
Звісно, у відповідь тиша. І від неї мороз по шкірі та десь на підсвідомому рівні починає підказувати, мовляв, не поспішай, Юрко, озирнися ще раз. Рвучко підвівся, озирнувся, та сама підсвідомість, яка завжди підказує, як діяти, вперто говорила, що опинився він геть далеко від місця призначення. Мінометна дискотека сплутала всі карти. Вирва, знищена ворожа техніка, нібито все те саме, та щось все ж не те. Тому треба бігти на дорогу, а там вже починати все спочатку. Боже милосердний, дякую, що показав мені той спасенний поворот, який так необачно проскочив, коли опинився геть в іншому місці. А далі буде хеппі-енд, думає Юрко, і просить Бога, аби його Леся більше не ставила йому жодних запитань. Він все розуміє. Її відчай, страх, бо всі ми не залізні. Ми не боги, ми просто люди. Як часто він повторював ці слова, але цієї миті не став. Так, він змушений ховати свій біль, бажання бути з нею, за цією іронією, сипати жартами, бо інакше не вижити в цьому безпросвітному мороці, коли забуваєш, чи настав вже день, чи безкінечно тягнеться ніч. Тут по-іншому не можна, бо коли втрачаєш побратимів, не хочеться жити. Та все ж таки підводишся, бо розумієш, що мусиш знову і знову приймати бій. Хто ми тут, в цих донецьких степах, які вперше побачили на війні? Вкотре запитував себе Юрко і вкотре сам собі відповідав – ми тут, бо інакше не можемо, не подужаємо цю навалу і не станемо переможцями. Тож його розповідь про небезпечні пригоди все-таки буде оптимістичною, і він вірить, що його Леся це зрозуміє. Тож, лисенятко, твій солдат-гранатометник Юрко благополучно подолав усі перешкоди і все ж знайшов потрібний орієнтир, а потім пробіг ще 3 метри по прямій і видихнув з полегшенням, бо укриття виявилося на місці. Підбіг і в очікуванні завмер, не наважуючись рухатися далі. Та ось почулося якесь шарудіння, тому без вагань кинувся туди. Від серця відлягло. Побратим живий, здоровий, а я від хвилювання почувався, ніби щойно з бані. Окопні свічки світилися якось урочисто, нібито всі завмерли в очікуванні Різдва. Та вже весна, що завжди асоціюється з пробудженням, відродженням. Такої миті розуміє, що жага до життя перемагає все. Побратим з позивним «Байда» був на місці і, здається, в доброму гуморі.
Юрко пригадав ту мить, і на душі стало тепліше. Що може бути важливішим, коли побачив свого побратима? Пригадав, як поволі спало нервове напруження, серце трохи стишило біг. Обнялися міцно, потиснули один одному руку. Така в них традиція, бо щодня ходять по краю прірви, щоранку моляться, аби в їхньому житті настав вечір, нехай і неспокійний, коли знову лунає команда до бою. Тут цінуєш кожну мить життя, кожну мить спілкування. Тому ми завжди в доброму гуморі, лисенятко, бо як інакше вижити в цьому мороці? Юрко говорив стишено, ніби боявся наполохати цю мить, як кажуть військові, все 4, 5, 0. Все спокійно, дякувати Богу, ми всі живі. А завтра знову буде бій. І ми вкотре його приймемо, бо інакше нам ніколи не наблизити перемогу. А вона, наша перемога, обов'язково настане. Тільки трохи почекай, добре? Бо навіть боги дивуються, як ми тут б'ємося, а поки що 4, 5, 0. Нехай так буде і надалі.